Наскільки ми мало знаємо про людину, безліч епізодів життя якої можуть стати приводом для екранізації. Ну хоча б тисяча дев'ятсот третій рік, відкриття пам'ятника Котляревському у Полтаві. Напередодні свята вийшов наказ заборонити виступи українською мовою, що викликало розгубленість серед мовців. Деякі взагалі відмовились виступати. Галичани, як іноземці, виступали українською, бо вони типу іноземці. Всі інші російською. Лише одна Олена Пчілка знехтувала царською владою, виголосила свій привіт по-українськи, писав Дмитро Донцов. Представники влади були так заскочені, що їх навіть, що її навіть не зупинили. Факт, що серед громадно зібраних вершків інтелектуального українства лише одна жінка здобулася на цю моральну відвагу, свідчить, яка сила крилася у цій дивачці. А її, звичайно, зображували як дивачку, антисемітку, антисоціальну, там та-да-да-да-да-да-да-да-да. Уперше велика громада людей на офіційному святі почула промови українською мовою, що сприймалася як протест проти національного гніту царської Росії. Боротьбу за українську мову Олена Пчілка вела все життя. Далі уривок з книги Юрія Хорунжого «Шляхетні українки». Активна позиція Олени Пчілки була відзначена зайшлою большевицькою владою, і покарання не забарилось. У тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році її заарештовують і женуть до Че Ка на допити. Як розповідав мені автор книжки «Леся Українка», літературознавець Анатоль Костенко, працюючи над книжкою, він ще застав у живих очевидця, що бачив, як похилого віку знану письменницю прив'язали до коня чекіста і таким чином гнали курним шляхом. Чи це не татарщина? Ох! Це культура русского міра. Літературознавець Петро Одарченко, у, він був земляком Олени Пчілки, у спогадах писав: Увечері одинадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцятого року в гімназіях Гадяча відбувалося Шевченківське свято. На початку свята ніяких представників влади не було в залі, і тому все йшло без усяких перешкод. Після заповіту струнний оркестр, це двадцятий рік, двадцятий рік, струнний оркестр виконав національний гімн. На сцені стояв великий бюст Шевченка, огорнутий жовто-блакитним прапором. Доповідач почав свою промову. І в цей час в залу увійшли працівники влади. Розпорядник вечора непомітно загорнув одну сторону прапора, щоб видно було тільки один колір. Але, побачивши це, до сцени підійшла Олена Пчілка і розгорнула прапор так, щоб обидва кольори були видні. Більшовицький комісар Крамаренко, побачивши розгорнутий шовковий жовто-блакитний прапор, вибіг на сцену, зірвав прапор, став його шматувати і несамовито кричати: «Петлюрівщина! Контрреволюція!» Тоді до сцени підійшла Олена Пчілка, високо підняла руку і голосно гукнула: «Ганьба Крамаренкові! Ганьба Крамаренкові!» І вся зала, як грім, загула: «Ганьба Крамаренкові!» І вмить на грудях хлопців і дівчат зацвіли жовто-блакитні бантики і тризуби, які перед тим з обережності були сховані в кишенях.
Ну, друзі, що я вам можу сказати? Це декілька, декілька всього лише історій з біографії Олени Пчілки. Але мені здається, що навіть в той період, коли мало яка жінка могла дозволити собі бути взагалі помітною, настільки помітною була вона. Хто мені заперечить, що це основа, база, ґрунт, фундамент українського характеру? На таку жінку треба рівнятися, а не розповідати в школі у початкових класах, що вона писала дитячі казки. Що відбувалося в українській літературі з програмними текстами? Ми вчили, яка у нас сумна література, як у нас все погано, як ми всі, Боже, нидіємо, селяни у ярмі падають та якогось раю благають. Насправді, це Шевченка, все нормально. Коротше, нам розповідали, як все погано, які ми всі відсталі, яка передова і прогресивна російська література, а українська література просто відстала і тільки про селян, і що взагалі селяни переживають. І насправді, насправді, знову ж таки, чого не робила ніколи інтелігенція російська і що зробила першою адекватно Олена Пчілка, це розгляд інтелігенції української питання мужицького і того, що мужицтво теж непросте і теж багато думає, і тільки треба з ним познайомитися і зацікавитися. І це не або розповідь про одне, а про інше. І саме ця тема піднята в цьому тексті. Іван Франко це відмічав, ми перейдемо до цього моменту. Але нам розповідають, що всі відсталі українчики. І в цей же момент, у вісімдесят сьомому, тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, виходить повість, в якій українські дівчата їдуть зі свого невеличкого містечка до Цюріху ставати фельдшерками, медичками і здобувати взагалі ту освіту, яка не кожному і чоловікові була доступна на той момент. Про це пише Олена Пчілка. Що ми про це знаємо з української літератури? Ну, я не буду показувати комбінації з пальців, хоча буду, да? Нічого ми не знаємо. Ми не знаємо, що українські жінки могли поїхати, жінки, не чоловіки, могли поїхати до Цюріху для того, щоб здобути собі освіту. Причому, що текст, попри те, що видано у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році, і видано його як е, частину першого жіночого альманаху «Перший вінок», Це феміністичний альманах. І я рекомендую вам зайти на Вікіпедію і подивитися перелік творів, які були у першому виданні. Ви там обалдієте, тому що якщо ви читали «Товаришки», то «Товаришки» – це один із, ну, декількох десятків творів. Декількох десятків творів, там чотириста сторінок чи скільки було в тому феміністичному альманасі. І до його видання мала стосунок Олена Пчілка. І текст починається тим, що мова йде про шістдесяті, і українські дівчата обирають поїхати до Цюриху, щоб отримувати вищу освіту на рівні з чоловіками там, де жіноча нога, ніжка, як потім говорять у тексті, не ступала до того. І матрони, їхні мами, які в маленьких містечках під патріархальним гнітом зростали, говорять між собою, звичайно, з патріархальними цими всіми а, шаблонами, але відпускають. Де ж це відстале українське село? І я можу сказати, що насправді, коли мова йде, що жінка перший раз в стінах Цюрихського університету держатиме прилюдний відчит, то ну, Олена Пчілка не з голови це взяла, і дійсно жінки е, почали м, бути активними і активно здобувати освіту в Цюрихському університеті. Першою була Надежда Суслова, ви можете навіть загуглити англійською мовою. Вона перша росіянка у тисяча вісімсот шістдесят сьомому році здобула диплом докторки медицини, хірургії і акушерства. І питання в тому, що у царській Росії жінки не мали права здобувати вищу освіту, і лише через, ну, і зокрема через це багато хто обрав їхати за кордон. І у Цюриху у вісімсот сімдесятих роках наростала російсько-українська колонія. Період з літа тисяча вісімсот сімдесят другого до літа тисяча вісімсот сімдесят третього був фактично апогеєм розвитку спільноти, української в тому числі, у Цюриху. І про це пише Грушевський. І він, зокрема, пише про те, що початок поклали саме кілька студенток медичного факультету. Тож Олена Пчілка про це пише не просто там віртуально, я придумала собі такий сюжет. Вона знає про цей сюжет, і вона дає жінці право бути помітною, робити перші кроки. І робить це просто з першого речення свого твору. І я розумію, що сюжет тут взагалі насправді в цій історії не те, що головне, а головне роздуми, головне становлення, головне вибір, який робить дві різні героїні, яких протиставляє собі. Сюжет ми можемо сказати, ой, та, та що там в цьому сюжеті, там нічого такого, там можна було б все коротше написати. Але насправді, скільки роздумів ми бачимо в цьому тексті, наскільки для багатьох жінок це було, ну, уявіть собі, Ну, це, як я не знаю, в космос полетіти. І то зараз в космос полетіти, це, мені здається, більша вірогідність. Там, я не знаю, полетіти колонізувати Марс. Ну, це щось таке. І вона про це пише. І найцікавіше, що, звичайно, історія була про те, що у тисяча вісімсот сімдесят третьому році російський уряд указом про невизнання закордонних дипломів змусив молодь повертатися додому. Але насправді, окрім того, що для жінок це, наприклад, був спосіб отримати освіту, і жінки туди першими потягнулися, багато хто просто поїхав вирішувати свої багато питань. Ну, у Грушевського тут про це написано. І, зокрема, саме про цей період, знаючи про цей період, не, я не знаю, ну, не, не з десятих вуст, а з перших і других, Олена Пчілка про цей період і про це, цю зміну, і про цей, я не знаю, злам свідомості і написала. І це те, що треба вивчати в українських школах, для того, щоб, по-перше, знати, як відбувалися ці процеси, що відбувалося з українською спільнотою у Цюріху, у Відні в той період, що українці були дуже активними, попри те, навіть ті українці, які жили у складі Російської імперії, ми не кажемо про галичан, ми не кажемо про русинів, от того русина, і про якого йде мова у тексті «Товаришок», він же, у нього ж є прототип з тим же прізвищем, ми до нього теж дійдемо. І от про це все пише Олена Пчілка. Вона бере і позначує місце абсолютно нове української жінки. І що це можливо. У мене видання, Таню, а покажіть, яке у вас видання. У мене немає фізичного видання, хоча я насправді на Віхолі побачила видання Віхоли, але я купила на Google Books. Просто купила цю книжку на Google Books, тому що мені так зручніше було читати. І на Google Books погане видання, там з'їдено три сторінки, тому на Google Books я не рекомендую, а видання, а сам текст товаришок, я переключилася просто, тому що побачила а, запитання від Наталії Мельник. Таня, покажіть, яке у вас видання. І тут я почала відповідати, <laughs> говорити зі своїми голосами в голові, для когось могло здатися. Але насправді я побачила видання Віхоли, походила з цією думкою, що я хочу цю книжку прочитати. Потім написала про це, що ми читаємо її на читанці, а потім зайшла на Google Books і просто придбала її за дев'ять гривень. Неправильно я це зробила. Мабуть, я зроблю так. Я куплю видання Віхоли і розіграю його серед вас для того, щоб, по-перше, підтримати українського видавця, а по-друге, якось вас заохочувати читати українську літературу. Тож на розіграш чекайте.